На якому авто має їздити людина, якій 18 років?
BMW E46 в ідеалі, або якась, або Sense, Lanos.
25 років.
25 років, ну це вже реально якась Audi A4. В ідеалі B9. Це в ідеалі, це класно, типа хороший автомобіль. Або BMW F30, ну або G20. G20, звісно, було б офігенно на моторі B-серії, було б вообще класно.
35 років.
35 це вже п'ятерочка BMW, це G30 або A6, або навіть A8.
40 років.
40 років, ну, я б уже брав Touareg. Touareg, щось Прадік, Прадік 150 можна.
50 років.
Це щось вже таке, типу, можна до Мерседеса вже з водителем, ти сидиш ззаді, S-клас, в принципі, то, що треба.
60 років.
60 років це вже, ну що, крузачок, крузачок, колхозничок, 200, щоб отак от бур-бур-бур-бур-бур і поїхав на дізельку.